Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і ви разом зі мною у моєму садочку, в нашому садочку, де я хочу показати вам, як я готую троянди до зими, що я з ними роблю і чого не роблю, і чому. Ось перш за все хочу вам показати, коли відквітувала друга хвиля квітування трояндочок, ми їх зрізаємо, беремо секатор і зрізаємо аж отак до де п'ять листочків. Оці, де по три листочки, ми відрізаємо аж до п'ятого листочка. Чому ми так робимо? Тут є така брунічка, і з неї потім, як ми обрізали, десь сантиметр від неї, і йдуть нові пагони. І ці нові пагони дадуть нам нове квітування. Тільки ми зрізаємо, в рослинку подається команда квітувати. І вона бере всі сили і для того, щоб викинути нові пагони. Це влітку. Восени, коли нам не потрібно, щоб вони квітували, ми їх не, квіточки ці не обрізаємо. Ось залишилась одна гарна квіточка. Я їй дам, щоб вона доквітувала повністю, щоб опало з неї листя повністю, пелюсточки ці опадуть і залишиться оця така коробочка, де формуватиметься насіннячко. Але насіннячко формуватись не буде, і в рослинку не подасться команда квітувати, тому що затримається ріст нових пагонів. Аж потім, як вона вже відсохне, ми її просто відріжемо трішечки зовсім. Потім звідси з нових пазух не підуть нові, нові пагінці. Подивіться, на осінь нові пагінці не йдуть. Нам не потрібно, щоб вони йшли, тому що із кореня всі сили піднімуться для того, щоб дати новий пагін, і сам корінь не готовий буде до зимівлі. Ми його е, ми насильно, якщо зрізаємо, насильно пробуджуємо до квітування. Нам цього ні в якому разі не потрібно. Потрібно, щоб роза, троянда наша, входила в такий період спокою, набиралася сил для того, щоб приготувати рослину до зимівлі. Тепер далі що я роблю? Ось видно, що вже хворий листочок. Я ці хворі листочки, я їх обриваю на осінь, не обрізаю саму рослину, а обриваю оці хворі листя і обов'язково їх спалюю. Ніде не в компост, нікуди вони більш не використовуються, а тільки спалювати, тому що на них є грибкові, такі грибки різні, які бактерії, які визивають ці хвороби. І потім, коли я оце обірвала, оце все, оці всі хворі листя, обов'язково треба продивитися на самі стебла, щоб вони були такі зелені і здорові. Якщо ви бачите, що у вас на стеблах такі самі такі бурі п'ятна, п'ятна такі плями і на стеблі, стебло хворе, його обов'язково потрібно відрізати. І потім уже оце все, коли обірвати, коли стебло ці обрізати, отут листя навкруг нього прибирається це все, і обов'язково потрібно буде обробити якимось препаратом, протигрибковим препаратом. І не мінеральним, не органічним, а саме хімічним. Тому що е, вже такою пізньою осінню отакі е, різні органічні можуть не спрацювати. Тому що вони працюють тільки при теплій температурі, при вищій температурі, і вони можуть просто бути безкорисні. Нам потрібно, щоб це спрацювало сто відсотків. Ось таке я роблю таку процедуру. І потім друге запитання, чи я не прикопую? Ні. Ніколи не прикопуємо рослини. І чому? То, то, чому? Зараз я вам поясню. Ось поясню на цій старезній троянді, дивіться, якій вже більше тридцяти років. Висадили ми декілька троянд і ніколи раніше їх не прикопували. Потім я подивилася декілька таких відео мудрих людей, знавців, які займаються трояндами, що потрібно прикопувати, присипати, прикопувати. І я декілька рослин присипала тирсою, прикопувала. А в нас в центральній Україні зараз зими не холодні. І троянди мої молоді, старі, як старі, а молоді, просто зіпріли і пропали. Тому ми зараз не прикопуємо. Не прикопуємо ще й по тій причині, що троянда – це взагалі така рослина, в неї глибокий корінь, і вона дуже гарно вона е, укорінюється. І от коли вона вже вкорінилася, і навіть якщо ця частина замерзла, е, захворіла, ми її обрізали, або вона замерзла, від кореня обов'язково підуть нові пагони. І навіть якщо ви не хочете, ми от цю троянду ми викорчовували раза три. І пересаджували в друге місце. І, і, а з неї он манюсінький пішов, і ця, і ось ця теж, дивіться, які старі, старезні тут пеньки, тому що ми їх вирубуємо, викорчовуємо, а вони, дивіться, живуть і квітують, тому що троянда така рослина. І ще одне. Якщо ви, е, у нас тут шумно, пробачайте.
Е, якщо ви самі черенкували, живцювали трояндочку, висадили, це одна справа, її можете й прикопати. Якщо ви купили десь в питомнику або в когось купили там на базарі троянду, і ви її, вона була привита до шипшини, і ви її прикопали, будьте певні, що звідси піде шипшина, і потім вже нічого з нею не зробите, будете кожного року ходити із секатором і вирізати. Ось так, що я роблю з трояндами, вірніше, що я з ними не роблю. Отак, вони в мене ростуть на доброму слові. Ось теж троянди дуже-дуже-дуже-дуже старі. І ось так вони будуть зимувати. Ось зверху відквітувала трояндочка, я її відламала просто отут аж зверху, нічого більш не обрізаю. Вона присохла вон там, і нові пагони не йдуть. Якщо я відріжу, відразу ж команда поступить і будуть відростати нові пагони. І цей пагін може зиму не пережити. Тому ось так, хай у вас гарно квітують троянди, розвиваються і все переживе до весни.